Інколи не відаєш, звідки дізнаєшся про своє місто більше – з книжок офіційних дослідників чи з мемуарів, навіть і не киян зовсім. Втім, тринадцять років у Києві все ж солідний термін. Саме стільки Олег Борисов, народний артист С Р С Р, працював у театрі російської драми імені Лесі Українки. І цей період час від часу він згадує у своєму щоденнику, який вів з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Згадує добре, навіть після того, як театр відторгнув від себе талановитого актора.
Конечно, желание уйти из театра Леси Украинки бродило давно, подогревалось коллегами. Рано или поздно это бы случилось, но нужен был толчок, и я дождался его.
На днях радянського кіно у Варшаві представляли кінострічку «За двома зайцями». Запросили й виконавця головної ролі. Борисов відмовився, та чиновники з Мінкульту з'явилися до нього з квитком на літак. Поки актор був у Польщі, колеги написали листа до газети «Радянська культура» про зоряну хворобу молодого, хоча й здібного актора. Повернувшись до Києва, Олег Борисов дізнається про звільнення. Міністерство культури поновило його в штаті і вибачилося, та Борисов не повернувся. Втім, Київ запам'ятався акторові не лише образою, а й величезним подарунком. Та про це далі. Описуючи у щоденнику свою вже ленінградську квартиру, Олег Борисов згадує. Квартира эта досталась по обмену. За киевскую двухкомнатную на бульваре Шевченко давали в Автово аж четыре комнаты. Но в Автово. А здесь, на Правде, близко к театру, одна комната, просто зала, тридцать три метра. Та київська квартира має адресу бульвар Шевченка, десять. Пам'ять про Київ Борисов називає довгою, такою ж довгою, як антресолі.
Чего в ней только нет. И мамин чемодан, с которым я приехал в Киев, и пустая корзина из-под белой сирени, ее на свадьбу подарил Хохлов, и Юркина коляска, и ящички от чешского гарнитура, на него деньги одалживал Некрасов, и чья-то брошенная перчатка, спущенный мяч с автографом Базилевича, пустые иностранные бутылки, удочки. Скільки київських зв'язків в одному реченні! Костянтин Хохлов – худрук театру імені Лесі Українки, письменник Віктор Некрасов, Олег Базилевич – тоді ще гравець київського «Динамо». Далі Борисов описує, як у п'ятдесяті молоді актори жили безпосередньо в театрі. Видатні згодом Кирило Лавров та Павло Луспекаєв також. І якось у гримерці, де жила ще одна актриса, автор помітив фотокартку дівчини в береті. Улыбка кроткая, притягивающая. Сразу осенила Настасья Филипповна и князь. Он держит в руках ее портрет. Нет, она не Настасья Филипповна, скорее Настенька из «Белых ночей». Но удивительно то, что ассоциация петербургская, как предзнаменование. Я попросил Машу Сторожеву, чтобы она познакомила меня с этим беретиком. Алла моя подруга рафінована і не така, як усі, відказала Сторожева. А ще дочка колишнього директора театру російської драми, а потім і театру Франка. Вступила на журналістику до університету, і суворий батько, ясна річ, вимагатиме від неї червоного диплому. Недотрога, но от судьбы не уйдешь. Как-то Алла шла после занятий в университете не по бульвару Шевченко, как обычно, а по улице Ленина. В окне театра увидела свою подругу Машу, которая тут же выбежала к ней на крыльцо. І тут слідує значний ліричний відступ про знаменитий театральний ганок, який і сьогодні зберігає відомі київські імена. Крыльцо театра Леси Украинки. Это его актерский подъезд, его причинное место. Здесь подолгу засиживались зубры. Халатов, Розин, Балиев. Перемывали косточки, обсуждали футбольные матчи, цены на бессарабки, рыбалку. Около них частенько крутился Шая, городской сумасшедший, продававший журналы. Шая был добрый и напоминал чеховского Моисейку. Только вместо «дай копеечку» слышалось «можно я тебя облобызаю, милый?». Актриса Маша таки познайомила Борисова з Аллою. На цьому ж таки ганку. Олег засоромився і попросив дозволу зустріти дівчину біля університету. Наступного ж дня вже чекав її біля входу у своєму єдиному драповому пальті і багато курив.
Через некоторое время я был приглашен в ее дом. Будущая теща Л Г бросилась меня откармливать. А после было путешествие на Старой Победе из Киева в Москву. Родители Аллы ехали знакомиться с моими. Смотрины прошли хорошо. Олег Борисов згадує свою київську молодість під час чергових гастролей до нашого міста. Похід на Бессарабський ринок у акторів був давньою традицією. Стржельчик уже купил все, что ему нужно, и направился к выходу. Его узнавали, еще бы. Такой Наполеон на Бессарабском рынке. Попросил меня прогуляться с ним по Пушкинской мимо театра, мимо крыльца. Слава богу, гастроли проходили не в моем бывшем театре. Я взмолился: «Владик, не сейчас, в другой раз». Тут же прямо на выходе из Бессарабки наткнулся на Шаю и был зацелован. Мир тесен, особенно в Киеве. Борисов приїжджає до Києва не лише на гастролі, а й відпочивати на дачі, на Козинці. Тут його поглинають спогади про зустрічі з Віктором Некрасовим, другом, порадником, гросфатером. До речі, тільки-но познайомившись, письменник запропонував екскурсію на Байкове кладовище та схаменувся і повів Борисова на Андріївський. Розповідав про те, що сам закінчив студію при російській драмі, та захотілося до МХАТу, провалився. Приезжаю в Киев и узнаю, что за измену родному театру из труппы отчислен. Запомните, Олег, в Киеве это случается со всяким, кто захочет повыше прыгнуть. Киев очень мстительный. Некрасівське попередження Олег Борисов згадав лише тоді, коли з ним це вже відбулося. А поки вони йдуть бруківкою, вже видно Андріївську церкву. Скоро здесь будут сниматься за двумя зайцами, но еще не сейчас, через три года. А сейчас Некрасов покупает мне пирожки с мясом, поджаренные на сале. Мимо них пройти немыслимо, от них стоит не запах, чад. Угощает меня и себя. Жуя пирожки, начинаем спуск. Я вам, Олег, дам еще в окопах Сталинграда почитать. Потім вони перейшли на «ти», незважаючи на різницю у віці двадцять років. Коли зупинилися біля будинку номер тринадцять, Некрасов пропонує зайти до Булгаківського дому, тоді ще житлового. Я тут был всего дважды. Дама, которая мне в первый раз открыла, сильно удивилась. Мишка Булгаков знаменитый писатель? С каких это пор? Венеролог был хреновый, а писатель стал замечательный. Співали Ніколчин романс з Білої гвардії. Некрасов наказував вчитися співати на вулиці під гітару чи баян. Ми, мовляв, все одно з цієї країни поїдемо, а там з роботою погано.
Ваня, один из булгаковских братьев, между прочим, сейчас в балалаечном ансамбле в Париже. Да и здесь не равен час можем, милый друг Олег, оказаться на паперти. Ты меня подкармливать будешь? Обещаешь? Мы подходим к Подолу. Это Контрактовая площадь, говорит Некрасов. Когда-то здесь продавалось много тарани и моченых яблочек. Згодом Борисов таки співав для Некрасова у квартирі в Пасажі, де він жив з мамою. Згадує її борщ, горілку під нього і щирі пісні. Некрасов, пише автор, завжди був надійним навіть у побутових справах. Щоб позичити гроші молодому подружжю на меблевий гарнітур, він зняв їх зі строкового вкладу. Теперь, через много лет, я снова в Киеве. Прогуливаюсь по пассажу, заглядываю в его окна, дохожу по Андреевскому спуску до Контрактовой площади и сажусь с сыном на пароходик до Осокорков. Ищу глазами своего гроссфатера, крестного отца, Виктора Платоновича, Вику. Снова Киев. Завтра уедем к Лобановским на дачу. А сегодня с сыном отправились в Кирилловскую церковь. Олег Борисов пригадав, як багато років тому вони давали тут концерт для хворих психоневрологічної лікарні імені Павлова. Після вистави до актора підійшов один з тих, кого звуть Буйними. Він цитував Овідія і Чехова. Цей випадок Борисов переказав своєму другу Луспекаєву, який згодом попросився з акторською бригадою туди, де був Борисов. Однак потрапив у жіночий слідчий ізолятор. Там була ще цікавіша історія. А підсумовує свою київську життєву повість Олег Борисов так. Когда-то в Киеве, сам того не ведая, приобрел золото. Наверное, и ездил в Киев на долгие тринадцать лет лишь за тем, чтобы найти этот клад. Пути Господни неисповедимы. Говорю своей жене, если когда-нибудь мне доведется сыграть старосветских помещиков, роль Афанасия Ивановича посвящу тебе. Не варто нехтувати мемуарами, особливо талановитих і розумних людей. Вони не обмежуються в них своєю персоною. От і нам із щоденника великого актора перепала жива київська сторінка, яка, на жаль, не тільки розповідає, а й викриває. Як же ми, кияни, перевелися за якихось п'ятдесят років.